Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У моряків військово-морського флоту Російської Федерації частішають психічні розлади у зв'язку з тривалими морськими походами. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив український журналіст Роман Цимбалюк. Вже кілька членів екіпажу фрегата «Адмірал флоту Касатонов», морський похід якого триває з січня 2022 року, і який зараз перебуває в Середземному морі, було відправлено літаком на лікування до 47-го психіатричного відділення головного військового клінічного госпіталю імені академіка ММ Бурденко, Москва. Моральний стан решти членів екіпажу даного фрегата так само незадовільний. Схожі випадки спостерігаються на багатьох кораблях ВМФ РФ, написав Роман Цимбалюк. Тим часом кораблі Чорноморського флоту Росії продовжують займати вкрай оборонну позицію. Патрулювання зазвичай обмежується акваторією в межах видимості кримського узбережжя. Про це йдеться у щоденному звіті британської розвідки, пише «Європейська правда». Це контрастує з підвищеною активністю російських військових морських сил в інших морях, типовою для цієї пори року, наголошується в повідомленні. Також повідомляється, що Чорноморський флот РФ продовжує використовувати крилаті ракети великої дальності для підтримки наземних наступів, але наразі зазнає труднощів зі здійсненням ефективного контролю над морем. Він втратив свій флагман «Москва», значну частину бойових літаків морської авіації та контроль над Зміїним островом, йдеться у повідомленні. У британській розвідці вказують, що обмежена ефективність Чорноморського флоту РФ підриває загальну стратегію вторгнення Росії, частково тому, що морська загроза Одесі зараз значною мірою нейтралізована. Це означає, що Україна може відволікати ресурси, щоб чинити тиск на сухопутні війська Росії в іншому місці, йдеться у повідомленні. Теоретично ЗСУ можуть потопити російський флот біля окупованого Криму, а от практично ні. Про це повідомив військовий експерт Олег Жданов на YouTube. Вони тримають свою ескадру за максимальною дальністю досяжності наших вогневих засобів, пояснив він. За словами Жданова, в наявності у ЗСУ комплекс «Гарпун», який має гарантовану дальність до 300 кілометрів, і «Нептун» до 200 кілометрів. Вони тримають цю ескадру в нейтральних водах у Чорному морі на віддаленні більше 300 кілометрів, додав експерт. Він зазначив, що дістати російський флот авіацією Україна також не може. На окупованому Криму розташована система ППО, і кораблі постійно перебувають в зоні її захисту. Нагадаємо, раніше в Міноборони заявили, що Росія повинна піти з Криму, якщо хоче зберегти флот. Як наголосило у відомстві, Україна буде атакувати російські кораблі по всьому Чорному морю, коли з'явиться така можливість. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.